В ніч максимумів, коли в небі не було яскравого місяця, мені пощастило до сорока до п'ятдесяти метеорів спостерігати, але зазвичай більше, коли поруч є близькі, рідні, друзі, з ким ти також спостерігаєш. А в місті до десяти метеорів мені, мені вдавалося побачити.
Самому чи з друзями спостерігати пік найвідомішого зорепаду року Персеїд можна у ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня. У теорії це до сотні спалахів у небі за годину. Щороку Персеїди відбуваються у той самий період, і пов'язано це з рухом Землі по орбіті.
Простими словами, звідки береться метеорний поток, зорепад, яскраві спалахи в небі? Це маленькі частинки, які відірвалися від льодяного ядра комети. Комет багато, вони бувають різні. Це величезна льодяна брила, яка також доволі брудна, тобто пил, невеличкі камінчики, і під натиском сонячного світла, сонячного тепла і сонячного вітру комета тане, і коли наближається до сонця, залишає не, не тільки яскравий хвіст, але також від ядра комети відриваються ці маленькі частинки. Упродовж року в різні місяці і ночі ми можемо бачити яскраві спалахи різних метеорних потоків. Наша планета перетинає шляхи різних комет.
Саме у серпні Земля проходить через шлейф уламків, залишених кометою Свіфта-Тутля, і це є Персеїди.
Місце, з якого в небі вилітають метеори, не саме з нього, але їх сліди, якщо продовжити, то ми знайдемо таку область в небі, центр, який зветься радіант. І це поруч з сузір'ям Кассіопеї. Вона нагадує або перевернуту літеру М, або англійська W. І поруч сузір'я Персея. І ось тут ми можемо бачити спалахи метеорів. Ми можемо побачити і з іншої частини неба, але шлях буде вести до сузір'я Персея. По сторонам світу це від півдня до сходу.
На жаль, цьогоріч небесне шоу буде не таким видовищним через засвітлення.
Місяць буде в фазі вже от близько до повного, тому він буде майже всю ніч. І в цьому році через місяць складаються не дуже гарні умови для спостережень Персеїд, але нагадаю, що чому Персеїди настільки відомі? Тому що ще тепло вночі. Є метеорні потоки не менш яскравіші, наприклад, гемініди, драконіди і інші. Але якщо це грудень або листопад, то це не так комфортно спостерігати, як зараз.
Водночас ще дві небесні події варті уваги у ці ночі. По-перше, зблизиться із Сатурном місяць.
Після другої години ночі піднімаються дві найяскравіші планети неба – це Юпітер і Венера. У сузір'ї Близнюків вони будуть спостерігатися. Зустріч дуже цікава, бо, наприклад, в невеликі аматорські телескопи можна побачити поруч ці дві планети. Таке буває нечасто. І багато хто навіть каже, що ось таке поєднання трьох астрономічних подій, зустріч Венери, Юпітера, Сатурна з місяцем і Персеїди, що це ну, просто унікальне явище.
Тим, хто цікавиться астрономією, Кажанов радить користуватися можливостями сучасних застосунків.
Зараз для смартфонів є багато програм, які можуть вам допомогти знайти в небі цікаві об'єкти, сузір'я, зорі, планети, або навіть знайти відповідь, що ви зараз бачите в небі. Наприклад, програми Stellarium, Sky Safari, Star Walk і аналогічні.
І обов'язково треба спробувати зняти те, що бачиш.
Якщо хочемо зробити знімок зоряного неба смартфоном, і навіть якщо пощастить отримати фото метеорного спалаху в небі, то ми заходимо в режим профі камери, якщо такий є, і витримку на максимум, чутливість I S O також на максимум, потім, якщо що, можемо зменшувати, щоб було менше шуму. І також рекомендую увімкнути затримку по знімку, щоб, наприклад, три-п'ять секунд, щоб ви натиснули зйомку і змогли розташувати смартфон нерухомо, спрямувавши його в небо.
Кажанов говорить, сам обов'язково спостерігатиме Персеїди, але якщо не пощастить з погодою у ніч проти тринадцятого, ще є кілька наступних. Інтенсивність потоку спадатиме поступово.
Коли ти загадуєш бажання під зоряним небом, то ти згадуєш про свої мрії, про цілі в житті. І це гарно, це добре, я вважаю, непогана традиція, яку всім рекомендую. І навіть підготувати список бажань на цю ніч, але пам'ятаємо, що багато залежить, звісно, від нас.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».